Доброго дня, малята! Погляньте, до нас сьогодні завітала в гості лялечка, а звати її Оксанка. Давайте повторимо, як звати лялечку. Оксана. Так, а давайте з Оксанкою привітаємось. Скажемо: привіт, Оксанко! Привіт, привіт! Ми дуже раді вітати тебе на нашому занятті з математики. Так? Добре. Та розвитку мовлення. Малята, а знаєте, що мені Оксанка каже? Коли вона йшла сьогодні до нас на зустріч, вона знайшла незнайому для неї доріжку. І вона дуже хоче дізнатися, що ж то воно таке. Допоможемо? Так, Оксанко, звичайно, якщо ми зможемо, ми обов'язково тобі допоможемо. Показуй, що ти знайшла. Малята, увага на екран. Так, Оксанка каже, що вона йшла, йшла доріжкою і знайшла ось такі предмети. О, Оксанко! Та, наші малята знають, для нас ці предмети вже знайомі. Це геометрична фігура. Малята, підказуйте, яка називається круг. Давайте разом скажемо. Круг. Так, вона кругла. Якщо ми її поставимо і спробуємо прокотити, вона буде котитись, бо у неї нема кутів. Так, до речі, якого кольору круг? Підказує малята. Синього, вірно, молодці. Так, на доріжці Оксанка знайшла ще один предмет. Ха, це також знайома геометрична фігура, яка називається, підказуйте, будь ласка, круг, вірно. Так, у неї також немає кутів, і якщо ми схочемо прокотити, то залюбки це зробимо. Добре. До речі, якого кольору ця геометрична фігура?
Помаранчевого, вірно. Так. Але на доріжці Оксанка зустріла іще одну фігуру, яку вона не змогла назвати. Оксаночка, це також круг. Так, але якщо ми подивимось, цей круг, ось цей круг і ось цей круг, вони круглі, ці фігури. Але цей круг великий, оранжевий трохи заменший, а зелений круг менший за оранжеву. Отже, ми можемо сказати, що це круг, але великий, середній і маленький. Ти зрозуміла, Оксанка? Ой, малята, Оксанка дуже радіє, подивіться, вона посміхається і дякує вам. Але ж це ще не все. Погляньте, на доріжці, яку зустріла Оксанка, вона знайшла і ось який предмет. Давайте з вами розбиратись. Усі предмети, що оточують нас, мають свою форму. Є декілька різних фігур. І от сьогодні познайомимось з одною з них. Знайомтесь, малята. До речі, Оксанка, і ти також. Це квадрат. Давайте повторимо. Квадрат. У нього є свої особливості, по яким його легко впізнати. У квадрата є 4 кута. Так, 1, 2, 3, 4. Молодці. Є сторони. Одна сторона, друга, третя і четверта. І дивовижно, але усі сторони квадрата абсолютно рівні по довжині. Погляньте, Оксанка принесла з собою ось таку паличку. Так, і вона, давайте за допомогою цієї палички спробуємо дізнатись, які ж за довжиною сторони у квадрата. Я спочатку паличку покладу ліворуч, тобто зліва. Так, і давайте подивимось, подивіться. Так, Сторона рівна, як паличка. Тепер я нашу паличку перекладу праворуч. Погляньте, також рівна сторона. Тепер я покладу цю паличку знизу. Також рівна сторона. І покладу паличку вгорі. І ми зробимо висновок, що наша фігура абсолютно у неї сторони рівні. Правильно? Так, малята, а давайте подумаємо, які ж предмети можуть мати квадратну форму. Оксаночко, а, ви чуєте, малята? Оксанка каже, що вона сьогодні прийшла не з пустими руками. Вона принесла ось такий будівельний матеріал. Вона хоче з нами пограти. Отже, візьмемо палички. До речі, якщо ми звернемо увагу, то вони однакові за довжиною. Бачите? Так. І спробуємо так побудувати. Покладемо паличку так, ліворуч, покладемо паличку праворуч. Тепер покладемо паличку знизу і покладемо паличку зверху. Так, погляньте, що у нас вийшло? На яку геометричну фігуру схожий наш предмет? Вірно, це квадрат, бо є кути і сторони. Правильно? Я візьму паличку і ще одну паличку. І сконструюю ось такий дах. На що це схоже? Це, Оксанко, це будинок, правильно. У будиночка є два поверхи. Давайте рахувати. Один, два. Два поверхи. Скільки поверхів в будиночку? Повтори, Оксанка. Два. Добре. Малята, а Оксанка йшла і принесла з собою конструктор Лего. А давайте подивимось, на що ж він схожий. Він схожий на квадрат, бо у нього є кути, Є сторони. Вірно? Так, дуже. Наша цеглинка, якою ми любимо гратись, дуже схожа на квадрат. Так, добре. Отже, візьмемо цеглинку і покладемо її, заселимо на перший поверх будиночку. Одна цеглинка і позначимо її однією паличкою. А тепер візьмемо ще одну цеглинку. Так. І позначимо також її однією паличкою. Отже, 1 додати 1 буде скільки цеглинок? Дві. Скільки ми паличок поклали? Правильно, молодці. Оксанка, дві палички, молодець. А тепер ми подивимось, бо це ще не все. У Оксанки є ще цеглинки. Так, і вони також, подивіться, мають кути. 1, 2, 3, 4. Мають рівні сторони. Також схожа цеглинка на квадрат. Ми поставимо цеглинку на другий поверх. Так? І до неї доєднаємо ще одну цеглинку. Скільки цеглинок вийшло? 1, 2, 2 цеглинки. Так, дві цеглинки. А тут вільне віконечко. І ми сюди покладемо ось такий кружечок, який позначає цифру 0. Тобто одиничка, одиничка, так, 1. Додати 1 буде 2. Вірно? На першому поверсі у нас живуть дві цеглинки. На другому поверсі у нас живуть дві цеглинки і ось така дірочка від бублика. Нулік, нуль. Так, малята, отже, хочу вам сказати, що ми з вами і разом з Оксанкою побудували будинок цифри 2. І от зараз ми спробуємо її викласти. Це буде голівка, тепер буде шийка, так, і ось такий хвостик. Так, і в нас вийшла цифра 2, яка живе в квадратному будинку, так, з квадратними цеглинками. От сьогодні, малята, ми разом з нашою Подружкою Оксанкою познайомились з новою геометричною фігурою квадрат, так? І побудували будинок для цифри 2. Оксанко, нам було дуже цікаво і приємно. Приходь до нас знову. А сьогодні скажемо малятам: бувайте, до побачення!